Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему звуку. Вияснимо, які є мікрофони, як його обрати, розглянемо їхні характеристики, зрозуміємо, чому не варто використовувати гарнітурні мікрофони і як зробити ваш голос більш приємним в звучанні. Це та багато іншого в сьогоднішньому відео. Як завжди, для зручності є тайм-коди, всі корисні посилання внизу під відео. Летимо! Які взагалі є мікрофони? Давайте поговоримо про це. Сьогоднішнє відео взагалі буде більш розмовне, по крайній мірі, перша його половина. Які взагалі є мікрофони? Вони поділяються на три види – конденсаторні, динамічні і гарнітурні. Конденсаторні – це студійні мікрофони, які використовуються для запису вокалу на студіях, такі от як в мене, наприклад. Є динамічні мікрофони, які використовуються для живих виступів артистів на сценах, такі як ви бачили в караоке, оці от радіо мікрофони переносні або дротові, без різниці. Вони відносяться до динамічних. І є також гарнітурні. Це от палички там за п'ятдесят-двісті гривень, це гарнітура вашого мікрофону, мікрофону ваших наушників, це вбудований мікрофон в веб-камеру і все інше дешеве. Окрім яскравих цінових відмінностей і якостей звучання взагалі, в них відрізняється дуже сильно діафрагма. В динамічних мікрофонах вона, в принципі, відносно велика, якщо порівнювати її з діафрагмою гарнітурного мікрофону. В конденсаторних мікрофонах діафрагма досить велика та позолочена. Зараз десь тут вискочить фотографія, я вам покажу більш детально. Вона велика, вона позолочена, вона бере дуже великий частотний діапазон, що дозволяє краще передати голос в аудіодорожку. В динамічних мікрофонах вона ж менша і, здається, вона не позолочена. Тобто вони мають також досить гарні частотні характеристики, але не передають голос так гарно, як передає конденсаторний мікрофон. Від цього, в принципі, і ціна відрізняється, тому що комплектуючі в мікрофонах абсолютно різні, хоча вони, в принципі, по своїй механіці подібні. І якщо порівнювати динамічний мікрофон з гарнітурним, це взагалі небо і земля. Гарнітурні мікрофони оснащуються самими дешевими діафрагмами. Вони малесенькі, вони менше десяти копійок за, за, за взбільшки. Гарнітура не передасть так якісно звук, як передасть динаміка або передасть конденсатор. Я думаю, це в принципі зрозуміло. Маленька діафрагма також часто е, відрізняється на слух таким ефектом коробки, скажімо так. Голос викривлений, абсолютно його неможливо слухати, він резонує багат... в багатьох частотах, це дуже сильно ріже звук. Мене питалися, як зробити якісний звук з гарнітури. Моя відповідь – не використовуйте гарнітуру.
Та, це дуже банально, дуже тупо. Е, я розумію, що не у всіх є бюджети на чудові, прекрасні конденсаторні мікрофони, і не в кожного є така можливість. Але, наприклад, ви можете купити собі динамічний мікрофон, який буде набагато кращий по частотних характеристиках і взагалі по, своїй, по своєму компонуванню, ніж гарнітура. І це вже дасть вам великий плюс. Гарнітура взагалі вона підходить більше для е, такого якогось легкого і швидкого контакту е, з друзями, там, не знаю, в Діскорді, в Скайпі, в Зумі або будь-де інше. Але якщо ви залітаєте в світ трансляцій, в світ стрімінгу, то забудьте про гарнітуру. Я не думаю, що вам би було приємно слухати звук, е, ніби голову автора запхали в дерев'яну коробку, і він так сидить з нею весь стрім. Звук жахливий, ви не захочете цього слухати. Але важливо пам'ятати, що коли ви починаєте свою стрімерську кар'єру, наявність хорошої картинки і хорошого звуку – це не гарант того, що у вас буде сотня глядачів на першому стрімі. У мене хороший звук. У мене не було картинки на першому стрімі, окей. Але в мене є хороший звук. Чому мене ніхто не дивиться? Тому що в мене немає аудиторії, але це тема вже для іншого відео. Тут в мене був такий невеличкий ліричний відступ. Я гадаю, що на теорії і, в принципі, зрозуміло, чим відрізняються конденсаторні від динамічних і від гарнітурних мікрофонів, які між ними відмінності. Наглядний приклад – це, наприклад, Mercedes вісімдесят шостого року і Жигуль вісімдесят шостого року. Та, в принципі, комплектуючі подібні, також є діафрагма, також є якийсь комутатор всередині, там невеличкий, який перецифровує ваш голос. Та як і в машинах є чотири колеса, є кузов, є мотор, окей, але це абсолютно різні комплектуючі. Думаю, така аналогія буде як-ніяк доречною. Для того, щоб показати більш наглядно різницю і на вигляд, і на слух конденсаторного мікрофона і гарнітури, на жаль, динамічного я в себе не знайшов, ми перейдемо в Reaper. В ньому ми будемо працювати, будемо налаштовувати всі наші плагіни для обробки голосу. Чому Reaper? Тому що в Reaper можна зациклити дорожку і собі бавитися з налаштуваннями. Тому не будемо тягнути кота за причинне місце. І давайте ми почнімо. Я створив тут дві дорожки, назвав одну мікро, інший вебка. Зараз ви зрозумієте чому. Зараз я виберу в опціях, в налаштуваннях як девайс, я виберу не мікрофон, а я виберу Realtek ю ес бі Mic. Я знаю, що це моя веб-камера. А ні, Nvidia Broadcast. Так, я виберу Nvidia Broadcast. Я гляну, чи в мене піде запис. Так, я виключив автомоніторинг, тому що Я чую сам себе, мені це неприємно. Тому давайте я зроблю тестовий запис зараз. Так, я нарешті налаштував е, мікрофон з веб-камери. Ось така от в нього звукова хвиля. Виглядає просто жахливо, а звук просто тестовий, чисто для прикладу. Тому слухаємо.
Я надіюся, що це звук з веб-камери, тому що я вже замахався переключатися між тими дурацькими мікрофонами.
Ви чуєте, звук паршивий. Він жахливий, він просто, я ніби за десять кілометрів від мікрофона. Давайте я повішаю одразу сюди свій улюблений FabFilter Pro Q. Ми будемо використовувати взагалі сьогодні пакет плагінів FabFilter, тому що вони прекрасні. І в них можна робити ось так, в них можна слухати частотки, які е, ти коригуєш. Тому давайте подивимося на частотний діапазон, я зараз виключу це.
Я надіюся, що це звук з веб-камери, тому що я вже замахався переключатися між тими дурацькими мікрофонами і шукати, де його взагалі знайти. Я... Я...
Окей, ми бачимо наш частотний діапазон. Ми бачимо, що в нас кінець іде частотка в кювет на дванадцяти тисячах. Найнижча точка це сто двадцять п'ять герц. Так. Ну добре, давайте візьмемо. Від ста до дванадцяти тисяч. Окей, на цифрах воно, в принципі, виглядає більш-менш. Навіть на аналізаторі звук досить непогано виглядає. В нас А Ч Х взагалі, правда, не рівні, але в нас тут є навіть якийсь фоновий шум високочастотний. Окей, давайте я зроблю ще тестовий запис на свій основний мікрофон. Так, я зробив ще запис. Давайте послухаємо. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона. Так, одразу можемо чути, що голос теплий, голос насичений, в мене достатньо е, частотки взялося для того, щоб максимально чисто і якісно передати вам звучання. Давайте подивимося на А Ч Х, подивимося на частотку. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Я гадаю, що тут різниця замітна і неозброєним оком. У мене найнижча частотка починається на вісімдесяти герцах, найвища в мене закінчується на вісімнадцяти тисячах, тому що частотні характеристики мого ю ес бі мікрофону, до речі, там можна використовувати ю ес бі мікрофони, вони, в принципі, теж досить непогані і гарно передають звук, ви можете в цьому переконатися на власні вуха, на власні очі. Звук хороший, звук якісний, звук теплий, звук непоганий. Я можу зробити ось так. І чому я люблю FabFilter? Ми можемо послухати, що обрізаємо.
Нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для
Я обрізав весь гул, який просто забере всю енергію мого голосу. Він його забере, сто відсотків забере. Не питайтеся, звідки я це знаю, а знаю я це звідти, що в мене п'ять років ще звукорежисури за плечима. От такий от я молодець. Можу, вмію, практикую. Практикував, займався звукорежисурою досить серйозно, і мені це подобалося, я кайфував від цього. Я зріжу до, рівно до сотки, тому що все рівно якесь тепло в голосі нам все-таки потрібне. Їдемо далі. Будемо слухати, які частоти ми будемо обрізати зараз. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки
якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку
і для порівняння зі звуком з веб-камери. Очуємо, що дуже сильно тут бубнить на сто вісімдесят, я його заберу на три децибела. Це тестовий запис. Голос став відразу більш дзвінким і ясним. Давайте їдемо далі, послухаємо ще десь резонансики. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофону для звірки. Я знаю, де проблеми в моєму голосі, я знаю, де в мене є резонанс, так як я неодноразово його вже обробляв, тому мені, в принципі, легко знайти якісь такі от нюансики. Тому я тут теж зроблю вузьку полоску, заберу ось цей е, дуже занадто дзвінкий звук і знайду в мене тут ще біда з шиплячими на восьми тисячах. Це тестовий запис. Так, ески також я трошки приберу, буквально чуть-чуть, на пів децибела, щоб вони не виїдали вухо. Тому що еск – це дуже велика біда в звукорежисурі. Навіть на ось цей поп-фільтр вішають просто олівець поперек. Як такий лайфхак вам розказав.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофону для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери.
Так, тут теж у нас є коробочка, теж трошки приберемо. І далі ми будемо насичувати наш голос. Сама основна голосова частота – це в діапазоні від дев'ятисот до півтора тисячі герц. Я знаю, що в мене це десь орієнтовно тисяча п'ятдесят — тисяча сто. Також багато ми не додаємо, щоб не було вибивання ніяких конкретних частот повністю з нашого голосу. Також ми відразу додамо чуть тепла. Давайте послухаємо, що ми додали.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння.
Тобто є, окей, ми знайшли, що ми додали, тепер додамо ще трошки читаємості на чотирьох тисячах.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофону для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. І додамо трохи тепла, я знаю, що воно в мене десь в районі трьохсот — двохсот п'ятдесяти герц. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку. І давайте послухаємо е, звук з обробкою і без. Я буду включати і виключати ось цю галочку, і ви почуєте, як міняється голос. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Наприклад, мені не подобається, як звучить, я заберу ось це і зроблю ось так. Я зроблю шельф від восьми тисяч, і мій голос стане більш насиченим в, в плані дзвінкого звучання, тобто він стане більш ясним. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Окей, поїхали далі. Далі нам потрібно би зберегти це налаштування, щоб ми його могли перенести в O B S Studio і відразу е, наш голос став набагато більш приємнішим. Давайте збережемо це. Е, нажимаємо Default Settings, нажимаємо Save As і давайте оберемо якусь папочку, де ми будемо зберігати свої е, пресети. Нехай в мене це буде на, в папці Video S, хай буде так, я назву її ProQ. Я буду знати, що це мій еквалайзер. Окей, далі. Наступним плагіном ми додамо, ми додамо шумодав, але нам його потрібно взагалі додати перед еквалізацією. Чому так? Тому що ми спершу е, забираємо лі- лімітером по факту е, шуми фонові, потім дивимося, чи оцей от ProGate не, не їсть наш голос ніде, чи, чи він не кліпує, чи він не з'їдає якісь тихі звуки. Тому ми виставляємо його, в принципі, другорядним, але ставимо його в першу чергу. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Це тестовий запис. Ви чуєте, коли я вдихав, тут воно поїло трошки. Тому, в принципі, можемо зробити нижче. Зробимо нехай мінус тридцять чотири. Я зроблю для себе, ви можете для себе робити абсолютно інше налаштування. Або можете використовувати просто е, стандартний в O B S шумодав. Він, в принципі, давить досить непогано.
Але я чисто для себе, для галочки, що я використовую все тільки від фільтра, як в принципі було показано в відео, то я виберу для себе ProGate. І далі, після того, як ми налаштували еквалізацію, виставили наш gate, наш поріг, ми вибираємо компресор. Компресор штука досить цікава, в нього є дуже багато крутілок, які багато за що відповідають. Якщо, в принципі, розібратися, тут нічого складного. Threshold – це поріг спрацювання, ratio – це... Я забув слово, блін. Ratio – це співвідношення стискання в децибелах до одного, тобто наскільки сильно буде давитися наш звук. Ось ви бачите, в принципі, на ось цій лінії. Або взагалі не давиться, або давиться дуже жорстко. Далі, атака. Атака – це час в мілісекундах, після якого спрацює компресор. Зараз поясню більш наглядно. І реліз – це час, через скільки виключиться компресор після е, свого спрацювання, наприклад, останнього. Тобто, допустимо, тридцять мілісекунд, проходить тридцять мілісекунд, компресор включається. Як тільки компресор перестає працювати, реліз спрацьовує через там, двісті мілісекунд, тобто через там, дві секунди, через одну секунду. Він спрацьовує і виключається. І коліно – це наскільки жорстко буде оброблятися наш звук. По стандарту я виставлю плюс вісімнадцять, буде досить м'яке коліно, не дуже жорстке. А тепер є налаштування компресора. Включаємо threshold, навушники.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона.
От, ми давимо threshold в нуль, атаку в нуль і слухаємо, яка нам потрібна атака.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і
Я виставлю двадцять і сто десять. Окей, далі ми виставимо е, ratio. Співвідношення я раджу ставити не більше п'яти, тобто чотири, чотири з половиною це ок. Коліно можемо зробити м'яким.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і
Як налаштувати компресор так, щоб це було в принципі окей? Ви не повинні чути, що у вас ваш голос занадто передавлений, от, наприклад, як тут.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку.
Тобто бачимо, що в нас компресія йде аж на мінус двадцять один децибел по цій лінійці. Тому ми, в принципі, threshold виставляємо не дуже сильно. Ми виставляємо його приблизно до порогу найтихшого фрагменту, щоб він підтягувався до найгучнішого. Тобто компресор взагалі він рівняє наш, нашу дорожку. Тихіші звуки він робить голоснішими, а голосніші він робить тихішими. Тобто, в принципі, зводить їх всіх до плюс-мінус одного е, рівня гучності.
Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Так, в мене тут стоїть AutoGain, оброблений звук, додамо трошки обробленого сигналу для гучності, там плюс три децибела, щоб було голосніше. Сухий сигнал нам не потрібно додавати. Тобто я виставив поріг в мінус дванадцять децибел, коліно чотири і сім, давайте, добре, виставлю п'ять. Атака двадцять мілісекунд, реліз сто десять мілісекунд. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. Окей, в принципі, у нас налаштований голос. Давайте тепер я буду включати і виключати нашу обробку. І будемо слухати. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона для звірки якості звуку і для порівняння зі звуком з веб-камери. В принципі, що так, що так голос звучить якісно, його в принципі можна і не обробляти як так. Але все рівно моментики і нюансики, вони дуже все-таки вагомі. Я, наприклад, можу відвернутися від мікрофона і мене буде погано чути. А якщо я буду говорити прямо в мікрофон, то мене буде чути занадто голосно. І компресор, в принципі, допоможе з цим. Він допоможе зробити звук більш рівним. Наприклад, якщо я захочу закричати або згорю, то компресор мені дасть можливість закричати голосно настільки, щоб ви не оглохли по ту сторону. А якщо ж ваша жопа горить, як жопа не знаю кого, навіть зі стрімерів, певно, цього, господи, папіча якогось нещасного аутиста, то, в принципі, ви можете ще повішати лімітер, зробити output level мінус, мінус два, і, в принципі, на цьому все. Якщо ж вам недостатньо гучності, ви можете додати наоборот на лімітері. Це тестовий запис нормального конденсаторного мікрофона. І, в принципі, можна кричати в мікрофон і не переживати. Рівно таким самим раком і макаром ми зберігаємо е, пресети в нашу папочку. Так, бачимо Pro Q, бачимо Pro G, окей, я зберіг е, gate і збережемо компресор рівно так само. Все, в принципі, наші налаштування збережені, ми можемо переходити в O B S Studio і переносити всі наші налаштування туди. Ми знаходимо наш мікрофон, де би він не був, ось тут. Внизу ми дивимося, ми говоримо, замічаємо, який е, аналізатор скакає, нажимаємо розширення, фільтри. Як нам додати сторонній V S T плагін? В принципі, плагіни ви закидуєте на диск C, Program Files, V S T Plugins. Папка у вас створиться автоматично після того, як ви встановите O B S. Тому що O B S теж має свої вбудовані V S T файли. Тому всі V S T-шки, всі плагіни, які ви собі там понаскачували, понапридумали, закидувати обов'язково в папку C, Program Files, V S T. Ось вам шлях.
Нажимаємо на плюсик. Вибираємо плагін V S T два X. Обзиваємо його. Я знаю, що я буду перше вішати Pro G, тому я називаю його Pro G. Я вибираю плагін Pro G. Я відкрию інтерфейс плагіна. Я виберу Options, Open Other Preset. Я перейду в свої пресети, перейду в цю папочку і виберу свій пресет. Все, хоп, прекрасно, в мене все збереглося. Рівно так само я додаю ще один плагін, називаю його ProQ, вибираю ProQ три. Також я завантажую Other Preset з відповідною назвою ProQ. І в мене переносяться всі мої налаштування безпосередньо в е, O B S Studio. Тобто все, що ми налаштовували ось тут в Reaper, та ми бачимо. Рівно все те саме перенеслося нам в O B S Studio. Ви можете заміняти save-файли в своїх е, плагінів. Тобто ви там щось переналаштували, наприклад, в, в еквалайзері. Вам не потрібно кожен раз створювати новий файл. Перезапишіть старий. Перезапишіть, це не є складно. І давайте ще про це. Про це це в нас компресор. Я вибираю про це. Я завантажую Other Preset. В принципі, налаштування готові. Ми можемо навіть подивитися, послухати в реальному часі, як воно працює. В реальному часі, звичайно, круто налаштовувати, але все-таки, коли у вас є можливість зациклити одну дорожку, зайдіть в Reaper, зробіть простий тестовий запис, наговоріть що-небудь і тестуйте, тестуйте, тестуйте і ще раз тестуйте. Налаштовуйте еквалайзер, налаштовуйте компресор, налаштовуйте лімітер, не знаю, будь-що. Головне — це тести. Без тестів нікуди. Давайте я заодно покажу подавлення шуму. Подавлення шуму — це самий звичайний стандартний фільтр R N Noise. Так як мій процесор мені дозволяє, я вибираю його і я забираю Pro G. Тому що два шумодави мені не потрібно. Якщо вам не подобається, як працює стандартне подавлення шуму, будь ласка, ставте Pro G або будь-який інший Gate V S T плагін і користуйтеся на здоров'я. Давайте підіб'ємо підсумки. В цьому відео ми навчилися розрізняти мікрофони. Ми розуміємо, які нам потрібні частотні характеристики для мікрофонів. Ми занурилися трошки в звукорежисуру і навчилися чистити наш голос, додати йому читаємості і робити його взагалі більш дзвінким. Я не буду показувати, як можна з веб-камери зробити більш-менш зносний звук або з гарнітури, тому що напіврішення – це не рішення. Пострімте з поганим звуком, нехай вас засруть, ви відкладете собі трошки грошенят і візьмете хоча б, наприклад, динамічний мікрофон. Якщо є пеньонзи, будь ласка, беріть конденсатор, там навіть ю ес бі-шний, за півтора-дві тисячі гривень, це ок. Це дуже ок. ю ес бі-мікрофони мають гарну якість звуку. Ви можете це чути, в принципі, на моєму прикладі.
Що ж, всім дякую за увагу. З вами був Юра Найтмар. Буду радий бачити всіх все на стрімах. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, залітайте до мене в Діскордік, залітайте до мене на стріми. Я стрімлю чотири через чотири або як е, дають світло. Тому що самі роз... прекрасно розуміємо, яка ситуація в країні. На обленергетику ми не жаліємося, ми жаліємося на русню. Слава Україні! Всім пока!